Василь Сухомлинський, як починається осінь. Осінь це дочка Дідо Мороза, старша дочка, бо є ще в нього молодша доня, весна. В осінь коси заквічені пшеничними колосками і червоними кетягами калини. Водить осінь лугами, берегами, де зітхне там холодо війне. Любить осінь ночами сидіти на березі ставка, а вранці над водою підіймається сивий туман і довго не розходиться, оце і починається осінь. Бояться осінні пташки, як тільки побачать її ластівки, злітаються і про щось тривожно радяться. А журавлі піднімаються високо в небо і тривожно курличуть. Любить осінь заходити в садки, доторкнеться до яблуні, яблука жовтіють. А дядли радіють, зустрівшись з осінню, голосно кричать, перелітають із місця на місце, шукають поживи на деревах. Сьогодні теплий, сонячний день, низько стоїть сонце, світить, але не дуже гріє. Сіла старша донька діда мороза під стогом сіна. Розплітає косу, гріється, співає пісню про срібні павутинки. До зустрічі, малята!